Я майже не пам'ятаю своє дитинство. Досить часто таке можна почути, але давайте розбиратися разом, чому так відбувається. Якщо ми беремо дитину там трьох-чотирьох років, це абсолютно нормально, що немає у вас спогаду цього віку, та трьохрічного, як ви вперше пішли в садочок і так далі. Та це абсолютно нормально, що там до чотирьох років ми не пам'ятаємо себе. Якщо ми говоримо про п'ять, шість, сім і більше років, і у вас майже немає спогадів про ваше дитинство, навіть про десять років, та це не окей. Про що це? Це про ту сильну біль та про ті сильні емоції, які ви проживали в моменті, і які психіка вирішила витіснити. Вони були наскільки важкі, наскільки болючі, та щоб не згадувати, щоб знову і знову себе не травмувати, психіка вирішила просто їх витіснити, забути. Та от якщо ми говоримо про там фізичне, психологічне насильство, до речі, цікавий факт, та що там фізичне насильство, воно м, в якісь моменти можуть пам'ятатися, та, коли мене били. Але психологічне, коли мені говорили там, там певні фрази, я краще би мене ще раз ударили, але не сказали того. Та, тобто мені наскільки важко е, та чути ці слова, вони забуваються, що краще би мене ще раз ударили, як то сказали. Що рани е, фізичні, вони загоюються, а рани душевні набагато важче. І в чому суть роботи? Та? От коли людина приходить і майже в неї немає спогадів про дитинство. Ми працюємо, щось там все рівно є, от якісь моменти пам'ятаються. Ми починаємо працювати з тим, що людина пам'ятає. І поступово-поступово, от я помічаю та в роботі, що спогади поступово починають повертатися у вигляді снів, у вигляді спо-, у вигляді спогадів, та, але поступово починають повертатися. І ми та, починаємо працювати над тим, проживати, вивільняти ту злість, сум, образу, весь спектр емоцій, які там є, і людині реально стає краще. Та це дійсно працює і дійсно допомагає. Шукайте свого фахівця, воно того варте. Записуйтесь на консультації, попрацюємо разом. Дякую вам, до зустрічі!